Гостем нашої студії сьогодні буде Юлія Тичківська, активіст з чималим практичним досвідом громадської діяльності, співзасновниця Відкритого університету Майдану, Центру відкритої економіки Кахи Бендукідзе та до недавнього часу віце-президент у Київській школі економіки. Крім того, Юлія активно допомагає розвивати платформу «Тепле місто» від самого початку її створення. Юлія, вітаю!
Доброго дня.
Виходячи з вашого досвіду менеджменту і стратегічного управління, скажіть, будь ласка, що є основним при створенні громадських об'єднань і реалізації суспільних ініціатив?
Я можу розмовляти, розподілитися своїм досвідом а, на прикладі Відкритого університету Майдану, яким безпосередньо була моя роль як співзасновника і який я починала. І відповідаючи на ваше запитання, що є критичним і ключовим для створення громадської організації, я все-таки думаю, що найважливішим є ідея. Ідея і носій ідеї. Людина, яка буде жити, а, там, мріяти, дуже-дуже-дуже хотіти, а, втілити свою ідею в життя. І я вірю, що всі великі, якби, рухи, всі великі організації починаються саме з цього. Як тільки є оця заряджена ідеєю людина, вона починає діяти. І коли починається оце, і цей, насправді, між цими двома етапами, напевно, велика є прірва часто. Бо я, напевно, з тих людей, які вірять, що ідея без реалізації, вона не варта нічого. У нас, з одної сторони, ніби світ ідей, а з іншої сторони, стільки є ідей, які не реалізовуються, і їхня, якби, цінність є дуже незначна. Починаєш з ідеї, ти заряджений, ти починаєш діяти, ти починаєш працювати, і тоді починається, якби, там, стандартний, нестандартний процес, коли ти заряджаєш свою ідею інших, формується мережа людей, ти а, залучаєш волонтерів, а ти поширюєш це, свою ідею в медіа. І от цей етап такого зарядженого процесу, який там часто в менеджменту науці говорять, там стадія такого стартапу, go-go, коли всі на ентузіазмі, він призводить до певного розвитку організації, коли організація вже там потребує певні фінансові ресурси, потребує там формування якоїсь системи, якоїсь сталої системи, що зараз модно говорити. І, власне, відповідаючи на питання, що є такими факторами успішної організації, для мене це от правильний, якби, потік по цих, по цих етапах. Від ідеї, від якогось початку руху, від початку дій до того, що там на певному етапі ти переходиш там в юридичне оформлення, фінансове забезпечення, ти думаєш про, там, формуєш команду, формуєш систему.
І е, тоді якби ти вже починаєш діяти як стала е, така системна організація. Але е, там з мого досвіду, з того, що там ми починали, як ми починали відкритий університет Майдану на Майдані, коли ми навіть не думали, що це переросте в щось більше, і от що в нас буде ця нагода сьогодні там записувати цей курс, який буде в нас на платформі в УМ онлайн. А, тобто ми починали просто з ідеї того, що ми хотіли забезпечити якийсь інтелектуальний, е, інтелектуальний контент для тих людей, які були на Майдані. Тобто я була запалена цією ідеєю, було багато інших людей, які поділяли, які горіли цим. Ми зібралися і ми зробили. Ми почали просто діяти, і ну, це, це просто фантастично, це вражає мене досі, як нам вдалося це зробити таким масштабним проектом, більше триста лекцій на, під час Майдану, під час протестів на центральній вулиці Києва. Тобто почалося з лекцій. Ми почали робити. До нас прийшли люди, які сказали, може вам треба фінансова підтримка. І ми такі, ми навіть не шукали. Ми кажемо, так, ну давайте, ми поставимо тоді сцену, не просто будемо з мікрофоном виступати. Підтягнулись волонтери, які прийшли самі, там сказали, давайте ми вам будемо допомагати, вам же ж треба щось допомагати. Потім прийшли люди, які просто поставили там свої чаї, розливали. Тобто почала будуватися сама система навколо цієї ідеї, яка почала реалізовуватись. І ми дійшли також до того етапу, коли ми думаємо, слухайте, стільки людей в нас повірило, ми віримо в це, давайте йдемо далі, давайте ну, не кидаємося так, як воно є, є попит в суспільстві, давайте розвиваємося більш системно. І вже це був етап, коли ми заснували громадську організацію, коли ми сіли, подумали стратегію, де є потреба, де є точки болю наших клієнтів, де є ніша там в Україні, як ми можемо бути корисними там, в цей час для нашої країни, коли країна в цих перетвореннях. І ми тоді якби зробили вже там ГО, ми створили команду, ми зробили менеджмент, зараз створюємо наглядову раду і почали розвивати її як е, таку більш сталу, вже більш структуровану системну організацію. Тому, підсумовуючи, то дуже критичним є ідея і людина, яка мріє, марить цією ідеєю, яка готова не просто там її носити, а її реалізовувати. І це, напевно, найважливіший такий поштовх, і там практика це показує, який е, дає запуск цій системі розвитку організації до того, щоб вона стала великою, впливовою і системою.
Юлія, а з якими проблемами найчастіше стикаються громадські організації і як їх можна подолати?
А це буде таке, якби моє особисте бачення. Я в громадському секторі працюю досить там тривалий час. І е, мої спостереження, я б, напевно, сказала про два важливих виклики, які стоять е, в Україні перед громадськими організаціями. Перший – це те, що організації все-таки є несталими. Е, як би це було там не сумно, напевно, казати, але все одно в нас є велика частина організацій, які більше полюють за грантами, які не дуже розуміють, яке їхнє покликання, які не мають цієї місії і цієї великої мрії, яку вони хочуть реалізовувати. Вони більше якби такі flexible, гнучкі, пристосовуються до того, які є там, наприклад, гранти. Я вважаю, що це, ну, я не поділяю цей підхід, оскільки я не вірю, що він може бути там високорезультативним і дати великі, якби, зміни в суспільстві. Це є великий перший виклик. Другий, який, якщо говорити в загальному про громадський сектор України, мені здається, що великим викликом для нас всіх це є вміння працювати разом. Навіть, так, здавалось би, ми всі маємо спільні якісь цінності, ми всі хочемо допомогти нашій країні, ми всі хочемо змінити там нашу країну на краще, але в той же час, коли доходить до якихось спільних проєктів, дуже часто є е, нездорова конкуренція, є е, якесь небажання співпрацювати. І ми всі від цього втрачаємо, тобто немає цієї синергії. І в той же час, тобто це, я бачу, великий такий виклик номер два, над яким нам треба працювати, тому що, ну, it's not a zero-sum game, тобто це не є гра з нульовою сумою, це, це є win-win, нам треба шукати варіанти, де ми будемо підсилювати один одного. І наш ефект, наш вплив буде набагато більшим, і ми будемо сильнішими. Але в той же час я вважаю, що все одно наш civil society, наше громадянське суспільство – це те, що ми можемо там ділитися і навчати весь світ. І я є прихильник того, що не лише ми там вчимось з Європи, ми вчимось з кращих практик. Я переконана, що, власне, в цій сфері ми маємо фантастичний досвід, великі результати, які ми можемо там масштабувати, навчати інших, адже все-таки громадянське суспільство в Україні, воно дуже визріло, воно є ефективним. І навіть відповідаючи на мій же ж виклик номер два, ну, реанімаційний пакет реформ – це дуже класний приклад того, як громадські організації вчаться таки поєднуватись і а, працювати разом, мобілізуватися для того, щоб досягати кращі результати. Тому ми, якби, ми працюємо над цим. Але ці два питання, звичайно, потрібно дуже мати на увазі перед тим, як ви плануєте створити свою організацію.
Є ініціатива «Тепле місто». Я знаю, що ви певним чином залучені до неї, ви член наглядової ради. Саме «Тепле місто» допомагає розвивати не тільки місто Івано-Франківськ, а й Україну в цілому, якщо можна так сказати. Розкажіть нам, будь ласка, як з'явилась ідея створення «Теплого міста» і що було найважчим на самому початку?
А, я вважаю, що тепле місто – це взагалі чудо в нашому часі, в нашій країні. І а, в першу чергу, а, і напевно, знаєте, це гарний приклад того, про що я, з чого я почала, адже була одна людина, яка вирішила повернути своє рідне місто Івано-Франківськ, яка приїхала в своє місто Івано-Франківськ і зрозуміла, що це не то місто, в якому вона хоче жити, там, створювати сім'ю і народжувати, там, виховувати своїх дітей. І оця одна одержима людина ідеєю покращити своє місто почала просто масовий рух.
як ми зараз бачимо. Тобто це Юрко Філюк, який а, захотів а, змінити своє середовище, і він почав об'єднувати різних стейкхолдерів, різних цільових аудиторій для того, щоб просто робити місто краще. А, мені важко казати, що було такими ключовими поштовхами в Юри, але я можу коротко сказати, чому я є в проєкті. Я людина, яка до Франківська має досить таке а, прямого відношення ніякого немає. І в той же час я з радістю інвестую свій час, свої ресурси, сама собі купую квитки, їжджу там чотири рази в рік на наглядові ради, допомагаю. Чому? Тому що це якраз приклад того, що є людина, одержима цією ідеєю, яка почала діяти, яка вклала свої, дуже багато своїх ресурсів, і воно почало працювати. Воно створилось таке якби магнетичне середовище. І е, зараз «Тепле місто» – це просто фантастичний приклад того, як е, громадянське суспільство, яке об'єднує, там, зокрема, в даному випадку це і бізнес, і активісти, а пробує залучати державу на деяких етапах, як а, вони вміють ефективно і результативно змінювати своє середовище. Тобто я вважаю, що це найкращий приклад, а, бо починаючи від того, що вони почали змінювати вивіски в місті, щоб зробити його більш комфортним візуально, там, з точки зору естетичної, закінчуючи мистецькими проектами, закінчуючи соці... підтримкою соціальних проєктів, надання грантів, різноманітних архітектурних рішень. На сьогоднішній день наша велика ціль і наша велика мрія як команди, яка там наглядової ради «Теплого міста», як засновника Юрка Філюка, це створити методологію, яку б ми могли scale-up, поширювати по всій Україні. Протягом останніх цих років, коли «Тепле місто» дуже активно почало розвиватись, воно постійно зростає, зростає, там, ну, хорошим показником є бюджет. Кожного місяця долучаються нові компанії, які готові підтримувати, інвестувати, тобто без будь-яких там бенефітів, переваг для них, вони готові підтримувати, тому що є довіра, тому що є результати. «Тепле місто» дуже зростає, і в суспільстві є шалений запит на такі проекти. Тобто активісти з різних міст, вони, вони, вони нас контактують, там, як так зробити, як зробити, так, як створити такі, такі проекти. І зараз ми працюємо над тим, щоб вийти на якусь певну методологію, яку б ми могли там ділитися з іншими містами і містечками України, щоб активізувати, власне, оці локальні громади. І ну, це наша велика якби мрія, тому що такі проекти, як «Тепле місто», вони якраз і змінюють середовище, тому що, ну, є там київські ен ге о, і це важливо розуміти різноманітність взагалі там громадянського суспільства, тому що цілі є дуже різні. Але от «Тепле місто» – це якраз проект, який спочатку дуже вузько був орієнтований на зміну Івано-Франківська. Зараз ми далеко виходимо за це, тому що в нас є великі мрії, амбіції там створити, ну, модель, яка працювала в різних, в різних містах.
Є запит там з Європейського Союзу на те, як працює ваше тепле місто, ми теж хочемо щось таке створити. От. Тому от це такий якби великий-великий бум в розвитку цієї організації. Молодим людям, які планують створювати громадську організацію, я б в першу чергу порекомендувала дізнатися, які вже організації в Україні. Їх є дуже багато, кілька тисяч, я думаю. І е, я вірю, що, напевно, створення громадської організації – це не є самоціль, це є е, просто інструмент можливості реалізувати якісь власні ідеї і мрії, і бачення, і свої цінності. Тому я би заохочувала а, активних людей залучатися максимально до тих вже класних проєктів, які є, і пробувати робити там вже наявні громадські організації сильнішими, потужнішими. Ну, це якщо більше ми говоримо про Київ. А якщо ми говоримо про локальні міста, містечка, я щиро заохочую вас створювати такі проекти, як «Тепле місто». І для початку зрозумійте, ну, що вас мотивує, яка ваша мотивація і в чому ваша ідея. І як ви відчуваєте, що дійсно у вас є ця ідея, якою ви готові там жити, ви готові в неї інвестувати, ви в неї вірите, то починайте діяти. І для того, щоб діяти, вам не, не відразу не потрібно реєструвати сам громадську організацію. Тобто це, це просто якби формальна річ. А почати можна, там, організувавши своїх сусідів і от разом садити дерева, наприклад, біля свого будинку. Тобто це певні дії, і ну, там, з точки зору свого там, управлінського досвіду, я взагалі прихильник того, щоб ну, засівати спочатку, пробувати різні ідеї, тестувати їх в суспільстві, спілкуватися з максимальною кількістю людей, запитувати людей. Можливо, ваша ідея, вона є тільки для вас така приваблива і цікава. Можливо, вона дійсно є дуже потрібна в суспільстві. І вірте, хотіть, починайте робити, спілкуйтеся з людьми, максимально отримуйте зворотній зв'язок, тому що, ну, все-таки ціль, я, я вірю, що ціль громадської організації – це допомагати вирішувати якісь проблеми, і, які є в суспільстві, чи там створювати додану вартість для, для, для суспільства нашого. Починайте діяти, спілкуйтеся з людьми, залучайте максимальну кількість там своїх прихильників, людей, які поділяють вашу ідею. І тоді, я думаю, що воно буде таким поштовхом, який запустить е, самоорганізацію як таку. Тому не бійтеся, а як кредо, яке є моїм кредом, яке колись Владика Гудзяк написав на Українському католицькому університеті, візьми і зроби. Я думаю, що це буде, напевно, най, найкращим таким мотиватором, що не чекати, не нарікати, не очікувати, що хтось щось зробить, а брати, робити самим.
Дуже дякую.
І все нам вдасться.
Дякую.